Багата й милозвучна наша українська мова. Це дар, скарбниця, у якій зберігається історія і культура нашого народу. Любити, шанувати і плекати рідну мову – це обов'язок кожного українця, а особливо у такі важкі часи для нашої держави. О, рідна мова, хто без тебе я? Німий жебрак, старуючий бродяга, мертвяк, оброслий плиттям саркофага, прах, купа жалюгідного рам'я.
Моя ти пісня, сила і відвага, моє вселюдське й мамине ім'я. Тобою палахтить душа моя, втишається тобою серця спрага.
Тебе у спадок віддали мені мої батьки і предки невідомі, що гинули за тебе на вогні. Так не засни в запиленому томі, неткнутій коленкоровій труні, дзвени в моїм і в правнуковім домі. Рідна мова – це найбільше багатство народу.